Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у наше майбутнє і наближають перемогу. Вони навчалися в одній школі, але здружилися уже після її закінчення на тлі захоплення музикою. Одна співала, інша грала на гітарі. Вони об'єдналися в гурт уже під час повномасштабної війни, аби своїми талантами збирати гроші для Збройних сил України. Крістіна Спіцина та Світлана Сімейкіна зачаровували публіку з перших акордів пісень. Вони були лише на початку свого творчого шляху, але продовжити його вони вже ніколи не зможуть, тому що російська ракета їх вбила.
Не щебече сонце у зеленій
Крістіна та Світлана співають пісню, присвячену частині тридцять тридцять три. Це аеророзвідка. Саме там служать та захищають Україну їхні рідні.
Велика їм всім шана, подяка за все, що ви робите, хто там знаходиться. Дякуємо.
Любов до музики та жага допомагати Збройним силам наближати перемогу і об'єднала дівчат понад рік тому. Гурт назвали Similar Girls та співали кавери на популярні українські композиції. Довкола дівчат завжди збиралося чимало слухачів.
Дай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Чомусь їм більш вуличний більш подобався, тому що це жива аудиторія, яка не купила там квитки і прийшли, або, або їм подарували квитки. І я була багато разів свідком цього, тобто жінка пішла в магазин, вийшла з магазину і затрималась на, на все час. Вона стояла, плакала. Е, якось дівчата завжди могли затронути.
Як ми виграєм війну. Oh, yeah.
Саме цю пісню дівчата виконали востаннє.
І так і буде. Слава Україні! На цьому ми закінчуємо. Дуже-дуже всім дякуємо, дякуємо, що слухали. І з вами були Similar Girls.
дев'ятого серпня росіяни вкотре обстріляли ракетами житлові квартали Запоріжжя. Дев'ятеро людей травмовано, троє загиблих. Серед них дві співачки, які в цей час закінчили вуличний концерт.
Мене найбільше вразило в історії, якщо говорити про День трагедії, те, наскільки Ну, ці діти просто, що вони пережили, тому що з дівчатами був хлопець однієї з них. І, ну, це роковий просто збіг обставин, тому що вони відіграли концерт і вони захотіли відпочити. І вони пішли на те місце, на дитячому майданчику, куди невдовзі прилетіла ракета. А хлопець залишився на місці концерту, бо він охороняв інструменти.
Микита – саме так звати хлопця Світлани. Того трагічного дня він дійсно був разом із дуетом.
Я не знал, куда они пошли. После чего я начал звонить им, когда их уже минуты две, ну, двух до пяти не было. И потом пошли искать, но как бы э, прям полностью искать не получилось, потому что все уже огородили и не пускали никого.
Вони вирішили, купили чи напої, чи морозива і вирішили сходити на, на дитячий майданчик, посидіти, відпочити, побалакати. Сіли на лавку, і в цей момент стався вибух, прилетіла ракета.
Мені важко. Мене тут немає. І ще жити і жити.
Світлана загинула миттєво. Крістіна деякий час ще була живою і навіть змогла відповісти на телефонний дзвінок хлопця, який тривав шість секунд. Щоправда, сказати нічого не змогла.
Її відправили в п'яту лікарню на швидкій. Ми поїхали туди і ми зайшли втрьох. Хлопець Крістіни Олег, я і тато. Ми зайшли втрьох і, напевно, ми попрощалися тоді. Ну, не напевно, ми тоді, як виявилося, це було прощання таке.
одинадцятого серпня дівчат поховали в передмісті Запоріжжя. На похороні було людно. Багато молоді прийшло провести своїх подруг в останню путь. Могили дівчат поруч. Їх об'єднує прапор однієї із бригад, яка нині нищить рашистів на сході.
Для меня это так сильно вчера вообще было, когда он привез этот флаг, когда он его повесил, это, не знаю, просто и, и это как-то воодушевляет как будто бы. Не знаю, это было круто. Как говорит папа, он вчера рассказывал, говорит, что я бы не год, не два, я бы и всю жизнь просидел бы в тех окопах, лишь бы они были живы.
Гей, чуєш, мала, я їду у бій, а ти просто чекай, а я поверну живим там диво і сльози.
Молоді співачки Запоріжжя вірили у свою справу та допомагали наближати перемогу.
Ну все, давайте, па-па, па-па.
Ми продовжуємо фіксувати злочини російських військових проти цивільного населення на тимчасово окупованих територіях. Люди, чиї рідні незаконно перебувають у підвалах, тюрмах, переживають фізичні та емоційні тортури та знущання, бояться говорити про це вголос, тому що залякані. Ганна Махно звернулася до нас, аби розповісти історію своїх синів. Меншому Ярославу вдалося виїхати з окупованого Мелітополя, а от старший син Льоня п'ятий місяць незаконно перебуває за ґратами. На цих фото щаслива, життєрадісна родина Попових з Мелітополя. Брати Ярослав та Льоня змалку мали хист до музики, грали в оркестрі. На двох опанували сім інструментів. Найбільша любов Льоні – ударні та контрабас, у Ярослава – гітара та фортепіано. Так було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ярослав навчався в Одесі, Льоня у Полтаві, жив разом із мамою. Проте трагічний збіг обставин змусив хлопців приїхати до Мелітополя, який через декілька днів захопили російські війська.
Потрапляє в аварію тато наших синочків двадцять другого лютого. Діти були біля батька в таку скрутну хвилину. І тут іще одна біда, двадцять четвертого починається війна. Кажу, треба щось робити, треба їхати, їдьте з Льонею до мене, їдьте, їдьте сюди, терміново. Він говорить, мама, ти, ти не розумієш, папа в реанімації.
двадцять шостого лютого російські військові заходять у Мелітополь. Місцеві чинять спротив, і це ще більше дратує росіян. Тож вони розпочинають полювання на цивільне населення, аби залякати людей. Першим із братів схопили Ярослава, просто за те, що він намагався зловити мобільний зв'язок на вулиці.
А якраз комендантська година почалась, їх, може, чоловік тридцять покидали у тісну камеру, і там вони, він казав, як рибки в банці, і була там одна людина, в якої чи паніка була, чи він був в нетрезвому стані серед них. Ну, щось з цією людиною було таке, що вона кричала, кричала постійно. І російські військові сказали, закройте йому рот, иначе ми вас перестріляємо, як котят. І його намагалися всі Всі ці молоді хлопці намагалися, щоб та людина перестала кричати, говорити, стогнати. І вийшло так, що вони його просто задушили. А я кажу, синочок, а що ти робив в цей момент? А він казав, а я відвернувся до стіночки, полупав її і молився Богу перший раз. А на утро, на ранок цього вже вбитого чоловіка за ноги витягли російські військові з камери. І тоді він прийняв рішення, що треба їхати.
Наступного ранку наляканий Ярослав виїжджає, а Льоня вирішує залишитися з татом. Проте вже за декілька місяців Льоню також затримують і теж забирають просто з вулиці. Після першого затримання Льоню відпустили, але паспорт йому не віддали. Проте хлопець виїжджати з рідного міста все одно не збирався. Спочатку допомагав батькові стати на ноги, а потім став працювати у майстерні. Так пройшов майже рік, допоки хлопця не схопили знову, вже у травні дві тисячі двадцять третього. Довгий час про нього не було жодної інформації. Батько звертався куди тільки міг, але марно. За декілька місяців пролунав дзвінок з невідомого номера.
Мені зателефонував один хлопець, який перебував у камері військової комендатури разом із сином. Він зателефонував, цей хлопець, дякуємо йому від щирого серця, ризикнув, зателефонував і сказав, що він дуже важкому стані, ваш син.
Ситуація загострюється ще й тому, що Льоня має психічне захворювання і потребує постійного лікування та реабілітації. Зовні хлопець нічим не вирізняється, але якщо не підтримувати його здоров'я належним чином, хвороба може обернутися для хлопця катастрофою.
Він не доживе. Якщо нічого не вдіяти, то він загине.
Згодом Ганні на телефон прийшло ось це відео. На ньому Льоня вже в лікарні, худий, виснажений, і по хлопцю видно, що хвороба почала прогресувати. Йому терміново потрібно розпочати лікування.
сорок кілограм. У хлопця зріст метр дев'яносто п'ять. сорок кілограм. Як потім е, я дізналася, у нього анемія, е, під, підшлункова залоза страждає, шлунок і психічний стан. Він як дитина десятирічна. Ну, я тільки почула, що алло, мама, слабенький голос, я синочок, синочок. Як ти? Він, мама, я очень худой, я не знаю сколько, я худой. Він в голосовому мені сказав, що мама, мені так страшно було. Мені мішок на голову, замотали скотчем, кудись привезли, брали Кров із вени, він дуже крові боїться. У нього бажання було яблуки. Каже, з кислинку, щоб кисленькі були. Оце чого так, да, хто в полоні був яблука.
Я про Новий рік мріяв просто. Про яблуко.
Яблука. Дуже хочу яблук, м'яса. Пить дуже. І коли ми з ним спілкувалися, то він мені казав, що я дуже хотів пить постійно, дуже хотів пить. Мама, це, це жорсткий, як він написав, концлагерь.
І знову настала тиша. Про Льоню нічого не чутно вже більше місяця.
Якщо мої діти такі сильні, особливо зараз мій Льонечка старший, він такий сильний, то як я можу бути слабкою? Я повинна бути сильною, тому що мені його потрібно обов'язково звільнити. Це буде нове народження моєї дитини. Я вірю в це.
За нього вболівають десятки тисяч людей. Тому, розповідаючи про свій піший благодійний марафон, Петро Скрипка завжди говорить «ми», хоча по дорозі йде переважно сам. У липні чоловік пройшов від Києва до Львова і зібрав на потреби людей, які постраждали від війни, понад сімсот тисяч гривень. Але то був лише початок, бо у Петра неосяжні плани. До лютневого нападу росіян Петро Скрипка, як то кажуть, пороху не нюхав. У минулому році мешкав під Києвом, тож мимоволі опинився в районі бойових дій.
Стоячи на другому поверсі, ти стоїш і бачиш, як пролітає вертоліт, і ти можеш просто е, з пілотом чуть не за руку поздороватись, то ну, це вже так, знаєте, додавало тривоги.
З тероборони, до якої одразу ж записався добровольцем, Петро перейшов у полк «Азов», приховавши, що серйозно хворий. тридцятирічному чоловіку діагностували розсіяний склероз, який погрожує паралічем і сліпотою.
Лікарі неодноразово мені говорили, що є така вірогідність, що мене може там паралізувати, особливо ноги. І саме більше цього я боявся.
У березні цього року за станом здоров'я Петра звільнили зі служби, поклали у шпиталь. Там його вразила історія бійця, якого поранило на фронті. У чоловіка відмовили ноги, і Петро, як ніхто інший, розумів його і співчував йому.
Він дуже боявся, що він буде таким тягарем для сім'ї.
Саме там, у шпиталі, і народилася ідея пішого марафону добра, завдяки якому можна зібрати кошти на лікування побратимів і дітей, які під час війни втратили кінцівки.
У мене ось новенька футболочка, подарували друзі.
О, і продовжуємо наш піший марафон.
Незважаючи на те, що сам кульгає, Петро проходив по тридцять, а то й сорок кілометрів на день. Стартував дванадцятого липня з Києва, оголосив про це у власному тіктоку і йшов пішки по дорозі з прапором України.
Подякувати військовим за їхню сміливість і відважність.
На початковому етапі зупинялися здебільшого військові, пропонували допомогу, а вже потім зайшов за Житомир, і вже більше люди знали про мене, то зупинялися і цивільні машини, пропонували допомогу, донатили.
З другого дня Петро вів прямі трансляції у тіктоку, коло глядачів яких з трьохсот осіб швидко зросло до кількох тисяч. Деякі люди віртуально йшли з ним до самого Львова, ділилися трансляцією, донатили.
Ми, українці, ми нездоланий народ і ніколи не здаємося. Тому крок за кроком я йду.
Зустрічні намагалися зробити для Петра щось хороше, пропонували холодну воду, пригощали варениками, влаштовували на ночівлю і намагалися підвести, від чого Петро традиційно відмовлявся. І чим довше чоловік йшов, тим більше людей хотіли привітати його.
Героям слава! Це, це ви всі чекаєте мене? Просто мені... В мене немає слів, чесно.
У вас ноги не болять?
Ні, не болять. Я вже звик стільки йти, тому все гаразд.
На час приходу до Львова Петро мав уже десятки тисяч прихильників. Люди спостерігали за його маршрутом по прямих ефірах і виходили на зустріч із прапорами.
Особливо запам'ятався е, Запитів перед Львовом. Е, мене зустрічали в деяких селах, там молодь зустрічала, але так як зустрічали в Запитові, це просто було, ну, вау. Я такого не очікував, і ці емоції запам'ятаються просто на все життя. Неочікувано і дійсно круто.
Найбільший донат готівкою під час дороги склав сто доларів, а найменший на картку десять копійок. Петро вважає усі внески однаково цінними. Загалом за час марафону Петро зібрав понад сімсот тисяч гривень. Секрет свого успіху пояснює просто.
Ну, секрет я вам скажу, що це наші люди, це наші українські люди, які е, просто долучилися. Я завжди говорив, що я йду по дорозі один, але зі мною йде велика кількість моїх глядачів, які мене підтримують.
Понад шістсот шістдесят тисяч гривень із зібраних коштів Петро віддав на потреби благодійного фонду «Янголи Азову». Коли сам перебував у шпиталі, переконався у доброчесності його співробітників, тож довіряє їм стовідсотково.
Я пересікався з ними неодноразово там і під Бахмутом, коли вони приїжджали військових забирати поранених. Я просто знаю, що це за люди, як вони працюють, і скільки кому людям вони допомогли, то там не хватить години, щоб перерахувати.
І надалі Петро не хоче зупинятися. Уже триває марафон Польщею. Ветеран має продовжити збір коштів, пройти усю країну наскрізь до кордонів з Німеччиною, а потім далі вирушити до Португалії, адже у нього є мрія – дістатися берегу океану і підняти там прапор України. Коли Петро Скрипка пішки перетнув кордони з Польщею, то якийсь час не виходив на зв'язок у соцмережі. А коли з'явився, сотні його схвильованих прихильників видихнули з полегшенням. Писали, як непокоїлися за нього. Вони просили, аби він відновився і відпочив. Навіть просто переглядаючи відгуки людей на сторінці Петра, можна зрозуміти, такі люди, як він, гуртують нас. І разом ми набуваємо величезної і нездоланної сили задля перемоги України. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть перемоги. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.